Ну що, друзі, всім привіт! З вами знову Ілля, і сьогодні я буду вам показувати, як переробити старі меблі. Наприклад, у мене були ось такі стільці старі, і ми будемо сьогодні їх перетягувати. І я вам покажу, як це зробити власноруч і, в принципі, за копійки. Це такий старий шкірозамінник. Бачите, він тріскається, лущиться. І, в принципі, оці от стільниці, вони виходять з ладу. Виробники це знають, вони продаються окремо, як, ну, додатково до цих стільців, але я вирішив не купляти нові стульчаки, а перетягнути власноруч. І ось я вже зробив, в мене вийшла отака от, коротше, гарна, була порвана. Бачите, я вже відкрутив, щоб вам все наглядно показати. Що нам знадобиться? Я купив просто, коротше, в магазині отакий шкірзамінник. Я його підбирав спеціально під колір наших меблів, які у нас тут є. От, наприклад, ось тут. Так, щоб, коротше, наша стільниця, не стільниця, а стульчак оцей, він підходив, в принципі, під наш інтер'єр. Ви собі, коли будете робити, будете підбирати те, що вам заманеться. Що ж, приступимо до обтяжки. Let's show begin! Беремо нашу стільницю. Дивіться, це в мене така, коротше, міні наша лабораторія. Я вже теж, щоб скоротити наш час, вже вирізав шматок, такий, як потрібно під наше оце сідало. І що ми будемо робити? Ми отак от зараз будемо його набивати за допомогою отакого степлера. Це промисловий степлер, тут міцні скоби такі, у нас є ножниці, якими можна обрізати. Можна, в принципі, зняти. Можна взяти отак от викрутку і отак от просто оці от старі скоби отак от піддівати. І якщо не можете дістати, вам знадобляться ще пласкогубці. От. Но я вирішив не знімати стару, тут є поролончик, я вирішив прямо поверху набивати. Нам спочатку потрібно отак от хрестом набити. От, я зараз зафіксую, так, щоб воно було рівненько з усіх боків. Ось так приблизно воно в мене буде. Робимо раз. Трошечки даємо натяжечку. Робимо два. Робимо три. Даємо трошечки натяжечку. І робимо 4. І ми зараз зафіксували, і в такому положенні, коли ми зробили отак хрест-навхрест, в принципі, воно у нас уже, ну, нікуди не поїде, буде отак от рівно отут от триматися.
Що тепер ми робимо, якщо ви колись в житті робили хінкалі, знаєте, як їх складають ось такими ось ліпісточками. Ми будемо отак от завертати. Я беру ось таку, роблю складочку, трошечки даю натяжку, щоб отут от в мене натягнулося. І я отак степлером прямо в цю складку і фігачу. І роблю наступну складочку, трошечки її підтягую і знов фігачу. Прямо от в цю складочку. О, отут я бачу поганенько. Дивіться, ми прийшли до цього нашого, то, що ми робили вхрест-навхрест. Вона мені, в принципі, зараз не дасть зробити рівну складку, тому я його тимчасово звідси приберу, щоб я міг нормально зробити наступну складочку. Натягую добренько. В принципі, тут нічого складного немає, тут не треба якоїсь там суперсили. Будь-яка домогосподарка, я думаю, може зробити в себе це сама. Знову, бачите, ми підібралися до цього місця. Знову я його виковирюю, щоб в мене рівненько получався мій хінкаль. Ну от і все. Наш хінкаль майже готовий. Ми можемо ще обрізати оце лишнє. Можна зробити це канцелярським ножом або ось таким ножичком. В принципі, те, що нам не потрібно, щоб воно не стирчало, підрізаємо. Все, друзі, подивіться. І тепер нам залишилось тільки прикрутити це назад до нашого стільця. І от така от файна штука зайняла буквально скільки? Хвилин 5 оця оббивка. Так що користуйтесь, з вас лайки, вподобайки, пишіть ваші коментарі, підписуйтесь на канал і робіть власними руками отаке чудо. Одна отака от стільниця нова обійшлася б мені в 500 гривень. А так я за 300 гривень оновив дві свої нові стільниці. Бажаю вам гарного дня, бажаю, щоб все у вас було добре, щоб все у вас було красиве, вас радувало. До нових зустрічей. Па-па-па-па.